От долгих-долгих ожиданий, от встреч коротких и прощаний тихо плакала мать. От вороха воспоминаний, от одиночества в молчании тихо плакала мать.
25 років після війни. Це нібито й багато, але це зовсім мало. Я хотів би почати своє слово із щирої вдячності вам, воїни-афганці, що ви сьогодні прийшли. Шановні друзі, у місті Біла Церква на сьогоднішній день проживає 855 воїнів-афганців. Я закликаю молодь, педагогічні колективи. Зустрічайтеся із воїнами-афганцями. Вони розкажуть про те, що значить захищати спину товариша. Вони скажуть, що найбільше горе, яке було на війні, це не постріли душманів, це не якась атака, це не якась військова операція. Найстрашніше горе – це коли товариша, з яким тільки що обідав, і після операції відправляється цинк на батьківщину.
Кланяюся перед тими, хто залишився, повернувся, і прошу, щоб ви не залишали нас. Тому то хотілося побажати вам міцного здоров'я, згадуючи ці роки Афганістану, ви не скорбіли, а навпаки возносили подяку Богу, що Господь вас залишив, але знаючи про те, що Він вас залишив для якоїсь цілі, для цілі того, щоб дати майбутньому.